Новий вид пасхального яйця – олімпійська писанка з'явилась у Чернівцях. Створили її в художньому училищі.
В наше училище художники створили ескіз, а вже потім цей ескіз передали нашим реставраторам. Вони вже виливали яйце, і художники доповняли, вимальовували це все. І зараз ми розмальовуємо це все акриловими фарбами.
Ідея створити таку писанку виникла в обласному відділенні Національного олімпійського комітету. Півтораметрова писанка поєднує традиційні буковинські орнаменти і спортивну символіку. На ній є п'ять олімпійських кілець та піктограми різних видів спорту. Розписували візерунки й олімпійці, легкоатлети Іван Гешко і Микола Лабовський, лучниці Тетяна Дорохова та Лідія Січенікова.
Це в перший раз, і мені це подобається. В принципі, тут немає нічого тяжкого. Головне не виходити за е, грані. <laughs>
Писанка поїде до олімпійської столиці у Швейцарію та буде оберегом для українських спортсменів.
Ми звернулися до Національного олімпійського комітету, і Сергій Назарович Бубка сказав, що цю писанку ми передамо в Всесвітній музей Олімпійський місто Лозанна. І вона, я думаю, що буде оберегом для всіх українських спортсменів олімпійських в першу чергу.
Наступного року організатори мають намір потрапити до книги рекордів України і, може, навіть світу, створивши схожу, втім значно більшу писанку.
Я думаю, що ну, такі акції вони об'єднують, об'єднують нас людей і наш, наш патріотизм, тому що це така якби наша, да, писанка, це наше національне і дуже таке позитивне.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.